Так, о, тут написали мені. Отче, підкажіть, чи можна говорити «Слава Україні», «Героям слава», чи слава має бути тільки Ісусові Христові? Ой. Як то так сказати, <laughs> аби вас не обідити? Діло в тому, що «Слава Україні» — це є державне вітання в армії. Так у нас прийнято. І «Слава Україні» — це є дуже добре. Бо люби Господа Бога твого як ближнього свого. Україна — це не є щось таке, якась війна в фусці, та? Україна — це ми. Я, ти, люди. Без людей це Україна що? Навіть якщо буде паркан навколо цього всього, а людей не буде, то що це буде? Це буде нічого. Україна — це ми, це люди, які повинні славити Бога в першу чергу. І я завжди кажу всім вам, Бог на першому місці, йому слава і поклін. Коли ми говоримо про Україну, як я можу славити Бога, якщо я не славлю Україну, моїх людей дорогих? Як я не можу славити Бога, як я можу славити Бога, якщо я не славлю своє наземне воїнство рівно з небесним воїнством? Тому славу воздати небу можна тільки через життя на землі. І прославити Бога, як каже Господь: «Я був голодний, ви дали мені їсти, я був спраглий, ви дали мені пити», через тим ближніх, хто біля мене. Саме правильніше вітання, яке є, це є в Україні. Бо тому що слава Україні — це значить слава Богові. Бо через любов до свого ближнього, через єдність, яку ми маємо засвідчити на землі, і любов'ю один до одного, ми засвідчуємо любов до Бога. Як каже Господь, ти кажеш, що любиш мене і ненавидиш брата свого. Як ти, каже, можеш любити мене, Бога, якого не бачиш, якщо ти не любиш ближнього свого, якого ти бачиш? Іменно слава Україні — це той самий кращий спосіб для всіх, хто ще не зрозумів. Це є спосіб прославляння Бога. Бо в мене і в кожного українця Бог має бути на першому місці. І коли ми поставимо Бога на перше місце, усе решту стане на свої місця. Усе стане на свої місця. Тільки поставте Бога на перше місце.
І любіть ближнього, як самого себе. І покажіть Богові, і прославте Бога так, як прославляєте свою батьківщину. А батьківщину так прославляйте, як Бога. І тоді в нас не буде проблем, що одному Богу слава. Боже, тобі слава, а на всіх наплювати. Ні. Іменно через любов до всіх я покажу Богові, як я його люблю.